Добрий день, діти! У кожного народу існує свій національний одяг. Вишиванка – наше національне багатство. Річ, що несе українцям найвищу культурну цінність. Це сорочка, прикрашена різними орнаментами, геометричними або рослинними. Сьогодні ми будемо прикрашати сорочку, малювати вишиванку. Але спочатку підготуємо наші ручки.
Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати. Гарні квіточки, листочки, це прикраси для сорочки. Давайте ще раз. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати. Гарні квіточки, листочки. Все прикраси для сорочки. Молодці!
Для роботи нам знадобиться ось такий шаблон, де намальована сорочка, фарби жовта, червона, зелена, склянка з водичкою, пензлик і ватні палички. Спочатку ми будемо прикрашати нашу сорочку. Беремо ватну паличку і червону фарбу. І будемо ставити крапочки. Ось так, з однієї сторони нашої горловинки і іншої сторони. Ось так, бачите, дві крапочки. Уважно слідкуйте, як це роблю я. Ось так по дві крапочки, бачите, і відступаємо. Дві крапочки, відступили, знову дві крапочки. Ось так, бачите, який виходить малюночок. На рукавах дві крапочки. Тепер правий рукавчик дві крапочки. І знизу так само, тільки починаємо з середини. Дві рядом зсередини, потім відступаємо трошки, знов дві поруч. Так, і тепер праворуч робимо так само. Бачите, дві крапочки і знов дві. Готово. Цю паличку ми відкладаємо, беремо тепер жовту фарбу. Дивіться, уважно ставимо жовту крапочку між червоними, трошки вище. Ось так. Наче квіточки такі виходять.
Бачите, який виходить гарний малюночок у нас. Це геометричний малюнок. І беремо зелену фарбу, пензлик, гарно набираємо фарбу на пензлик і робимо ось такі відтиски. Ось так притискаємо гарно пензлик і виходять листочки такі зелененькі. І з іншої сторони так само робимо. Зараз буде видно вам. Так, знизу притискаємо з однієї сторони, з іншої, рукава. Так, і по низу сорочки так само робимо. Такі маленькі листочки. У нас дуже гарний вийшов геометричний малюночок. У мене вийшла ось така вишиванка з геометричним орнаментом. Дуже хочу побачити фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!